Американська столиця має одну несподівано японську рису – великі сади сакури, цвітіння яких відзначають спеціальним фестивалем. На сади, закладені на початку минулого сторіччя із саджанців, привезених з Японії, приїздять подивитися сотні тисяч туристів. У них лише кілька днів, бо цвіт осипається дуже швидко. У гущі квітів і туристів побувала Юлія Ярмоленко.
У квітні Вашингтон перетворюється із міста політиків на місто романтиків. Цвітіння японської вишні здатне вмить розтопити серце американської столиці. Більше туристів приїздить до Вашингтона хіба на День Незалежності. Найяскравіші вишні цвітуть лише тиждень, тому всі намагаються і побачити, і неодмінно зафіксувати цю швидкоплинну красу. Туристи не відходять від уквітчених дерев, бо яскраве сонце не дозволяє зробити ідеальне фото. Вишневий цвіт губиться за морем девайсів, а самі туристи неодностайно відповідають на питання, що ж важливіше – побачити цвітіння сакури чи зробити ідеальне селфі.
Definitely making Yeah.
Звичайно, селфі.
Я скажу і те, і те.
Хештег, але спершу дай мені зробити селфі.
Три тисячі саджанців вишневих дерев подарувала Сполученим Штатам Японія понад століття тому на знак подяки за внесок у вирішення російсько-японської війни. Дерева висадили вздовж приливного басейну Вашингтона. Та коли японці атакували американську військову базу Перл-Гарбор під час Другої світової війни, сакуру почали зрубувати. Тоді вашингтонці створили волонтерські загони, аби захистити вишні.
Вони патрулювали територію приливного басейну ночами, аби жодне дерево не зрубали. Вони називали дерева східними вишнями, які мусять залишатися як згадка про війну.
Однак насамперед цвітіння сакури – це свято краси. Багато дівчат спеціально під фестиваль підбирають сукні. Кокетки граються з деталями, сміливіші із кольорами і цілими образами. Квітуча вишня дає старт справжній весні із усіма її характерними якостями.
Оце вже справжня весна.
Я щаслива, навколо одна краса.
Some like some couples, they just kissing and make.
Люди цілуються, кохаються. Це чудово.
У Японії цвітіння сакури називають хмаринками, які символізують швидкоплинність життя. Американці схильні бачити оптимістичніший бік вишневої філософії.
Everyone from anywhere.
Люди звідуси можуть побачити, наскільки це гарно, і відчути, що із цвітінням приходить надія. Якою б холодною не була зима і яким коротким не було б життя.